Вітаю всіх на каналі Огород в Запоріжжі. Показую свою тепличку, не отаплюємо. Вона тут метрів 10, мабуть, довжиною, вузенька. Ну, помідорів насадили. Та до 60 штук приблизно кустів. Томати почали вже квітнути. Ми почали їх підв'язувати, поки тільки вірьовочки прив'язали. Ну, процес іде. От, що я хочу сказати. Було дуже холодно, два рази просто морозом. Крайні біля плівки, крайні листочки даже були один раз приморожені. Ну, але зараз тепло восстановилось і все більш-менш. Підживлювала кальцієвою селітрою, монофосфатом калію. От. Ну і зараз, так як треба дивитись на китиці, які вже квітнуть, друга китиця, то я купила пасліній. Пасліній – це стимулятор для помідорів, для зав'язування, для росту. Там дуже багато гарного про нього пишуть. От. І вирішила так. І вже, можна сказати, зробила навіть експеримент. Експеримент не в цій тепличці. От. Ну, це ще просто чоловік вірьовочки нав'язав, а я буду підв'язувати ввечері. От. Зараз покажу результат цього паслінію. Підемо в другу тепличку. Такі кусти, що вже валяться просто. От. В прошлому році я вносила сюди органіку, любу, все, що було, починає з вересня місяця, все вносилось, ну, і все, так сказати, перепріло. Ну, трошки осталось, де було крупне, але це таке. Зараз йдемо далі. Це така зимня тепличка. Ой, <laughs> цибуля на салат. Це картопля. Замульчувала цю картоплю. Отак. От у мене маленький город. Ну, щоб вам було зрозуміло. Отам перці і баклажани в низеньких теплицях. Тут картопля. Тут цибуля Exhibition. Теж я її замульчувала листовим опадом. Думаю, що все буде добре. Ну, так як полоть нема коли, то краще вже листя збирати восені. То полуничка.
Ну, так, і йдемо далі. Йдемо далі. Далі йдемо дивитись результат пасління. В цій теплиці я вже бризгала один раз місяць тому назад. Ну, як я казала, ці томати вже теж дуже постраждали в холоді, тому що теплиця був дуйчик, але той дуйчик не спасає. Температуру держить трошки вище, ніж на вулиці. От. Ну, от дивіться, оце квіти на плодах. Оце результат паслінню. Чомусь квіти не опадають, але плоди ростуть швиденько. Дуже багато не зав'язалось, тому що, я вже казала, у нас було до -3. Не дуже приємна була температура. Тут взагалі такі здоровенні. Ну, опять же, квіти такі мощні, що вони чомусь навіть не опадають. От. Це теж китиця зав'язалась. Ну, в общем, щось буде, щось не буде. Ну, а в итоге все более-менее. Отак от. Ну, в общем, треба щось робити. Це вже показую в другу сторону. Тут огірочки. О, це пітунька, це просто така домашня, простенька пітунька, яку треба в город висадити. Це кавуни донька забере. У мене нема на таке. Це за 8 гривень купила пачечку. І вона повністю зійшла, ця пітунька. Ну, в общем, тьма тьмуща. Це два ящика таких. От. Огірки вчора підв'язала. Починаються огірочки. От, сумісна посадка ніколи не робила. Капуста. Капуста така. Весь рядочок хочу показати. Отак от. Сьогодні опять пройшлась, подивилась слимаків. Трошечки знайшла, але це такі єдиничні случаї. Ось капустка вже просто в голову йде. Ну, така пекінська добряча. Ну, звичайна капустка рання. Вона теж вона така крутиться. Ну, якась буде раніше, якась пізніше.
От, огірочки, слава Богу, підв'язала. Єдиний вихід — вставати просто пораньше і все робити, тому що ввечері нема коли. Ось червона така здорова, здоровий куст. Наверно, 80 на 80 листя розкидала. От. Ота трошки менше. От. А це мультяшні огірки. Балконні називаються. Я їх посадила в кінці лютому. Ну, я вам скажу, все равно у нас таких три куста. Ну і огірків все равно потрошку-потрошку дає. От. А це огірок Мертус. Огірок Мертус вчора здоровий зірвали. Він такий, підв'язали його, він такий пре вверх, такий мощний куст. Ну, в общем, все добре з цим мертусом. Ну і далі показую, теж така от куст капусти десь 60 на 60. Добряче листя розкидала і завертається в головки вже. От, редиску з'їли. Далі отак от. Ну, в общем, все добре. Все, що хотіла сказати, що побризгала паслінієм. Паслінієм побризгала не тільки томати, а й перці, і баклажани. Ну, надіюсь, що буде все добре. Хоча перці там добряче вже зав'язано і теж дуже швидко ростуть. От. Велике дякую за увагу зранку. Отакі огірочки. Цей куст в мішку навіть нема куди висадити. Нема землі, щоб уділити пів метра цьому кусту. До побачення!